Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні окуляри від торгової марки Venture Gear. Модель називається Drop Zone. Це окуляри, які мають чотири оправи. чотири. Оправа одна, прозора оправа, є оправа кольору сірого, темно-сірого мається на увазі, дуже, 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 дуже темного. І є оправа четверта в комплекті ось такого змішаного сірого кольору. Е, ці е, оправи можна вставляти в ваші окуляри, міняючи завдяки тому, як вам потрібно. Одягається дуже зручно. В комплекті, як вам і показував, чотири різних лінзи. Вони робляться з полікарбонату. В комплекті йде салфетка, серветка, яка мож, яка дозволяє протирати лінзи. В комплекті йде чехол, який міцно тримає всі е, додаткові лінзи. Даний, е, дані окуляри від торгової марки Venture Gear дуже гарна. Ось дужка, вона має пластикову форму, на дужці самої резинова частина, щоб воно не скользило. Е, чому велосипедні? Тому що лінза без е, суцільна, лінза ціла, тобто нема ніяких зайвих оправ і нема через це ніяких перешкод, коли ви дивитесь на велосипеді за дорогою. Ці чотири оправи можна вибирати під ваш, під ваше бажання, що особливості, що особливо бокова частина, вона заходить далеко, тому якщо ви будете рухатись, сонце буде десь збоку попадати, то в очі не буде. Всі лінзи мають сто відсотків захист від ультрафіолету, всі лінзи міцні, тобто якщо ви навіть положите ці е, окуляри на сідушку і сядете, то воно вигнеться, не зламається, не крошиться, тому і міцні, і надійні, і е, ударостойкі. Окуляри достатньо гарні, резинова оця е, вставка під носик, як ви розумієте, вона знімається, е, відкручуються дужки. Це завдяки тому, що якість гарантується від торгової марки Venture Gear. Сподобались окуляри від торгової марки Gear. Модель називається Drop, Drop Zone. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!